Станом на сьогодні ми фіксуємо за останній тиждень збільшення дуже, насправді, великої динаміки підтверджених випадків, зокрема нового штаму. Його особливістю є дві речі: в тому, що він дуже швидко передається, а також те, що він уражає найбільше за всі попередні штами дітей. Якщо говорити про заповненість ліжок, це близько 15% заповненість в міських лікарнях. Натомість, якщо проаналізувати показники по дітях, то, наприклад, в Охматдиті за останніх 5 днів фактично відсоток заповненості збільшився від 25 до 55%. Якщо подивитися, наприклад, на кількість дітей, які учнів шкіл, це близько 8,5 тисяч учнів, вони мають грип або якісь подібні захворювання. Тобто можна цілком трактувати так само, це може бути, хтось перебуває, лікується вдома, хтось на амбулаторному лікуванні. Це теж може бути одним з симптомів, зокрема, нового штаму. Близько, фактично, у нас збільшується кількість, там на сьогодні, здається, вже 35 класів у нас знаходиться на самоізоляції. Вона збільшується щоденно. Якщо так на загал говорити, то це десь там більше 10, від 10 до 15% ця цифра змінюється. Це є учні шкіл, які мають або підтверджений ковід, або мають грип. Це одна складова. Друга складова, власне, те, що ми фіксуємо, що достатньо багато як водіїв транспорту, або, наприклад, працівників, навіть там прибиральників різних видів, різних спеціальностей. Тобто є достатньо велика передача цього штаму, і ми фіксуємо дуже по багатьох різних галузях, йде велика захворюваність.
Щодо того, що ми переходимо так в помаранчеву зону, чи щось змінюється в житті міста?
Ну, власне, помаранчева зона передбачає, що власне, може відбуватися все те саме, що і в попередній зоні, але всі мають бути вакцинованими, тобто або мати негативний ПЛР-тест, але ви знаєте, що ми вже наперед, ще кілька днів тому прийняли рішення про те, що відмовилися від загальноміського освячення води, і тому переформатовуємо всі події, які, наприклад, де і місто організатором, для безпечного формату.
Тобто будуть якісь нові обмеження в зв'язку з входженням помаранчевої зони, чи абсолютно нічого не зміниться?
Ну, фактично обмеження, які помаранчевої зони, вони передбачають просто дотримання ці учасники або там, якщо відвідують заклади або беруть участь в подіях, вони мають мати вакцинацію або негативний тест. Але ми будемо моніторити ситуацію і я думаю, що інформувати про рішення. Бачите, я вже звернув увагу на водосвяття, що воно було змінено формат. Я думаю, що Оскільки ми заходимо вже в хвилю, достатньо таку нову і непросту, і вона є, якщо порівнювати з попередніми всіма, вона найбільш динамічно поширюється і найлегше передається.
З такою динамікою, як швидко ми можемо потрапити в червону зону?
Дивіться, треба розуміти, що зонування – це є на основі кількох показників, тобто динаміки, заповненості. Ця специфіка штаму полягає в тому, що він справді переноситься, якщо, наприклад, людина вакцинована, легше. Та? Тобто я вам навіть навів приклад, що понад 8 тисяч учнів, та? Тобто багато хто може переносити безсимптомно, та? Але хтось симптомно, хтось безсимптомно, і велика кількість випадків, вона насправді може там блокувати там роботу певних навіть галузей. Та? Так, якщо говорити в майбутньому, якщо, наприклад, велика кількість людей не дотримується, наприклад, в одному підприємстві там не вакциновані, не дотримуються карантинних обмежень, то відповідно, якщо хтось в них є заразний, то вони всі в один момент можуть захворіти, і відповідно, що може виникати проблема. А ми сьогодні так само на це звертали увагу на нараді, для того, щоб продумати і автотранспортним підприємствам, всім решта, можливість резерву і водіїв, і всіх решта, тому що справді хвиля дуже динамічно поширюється.
А скажіть, чи є відомо зараз, скільки є вже зафіксованих випадків омікрону у Львові, і скільки часу взагалі займає виявлення цього, підтвердження цього випадку інфікування?
Ну, дивіться, щодо самого амбулаторного підтвердження, та, тобто тут може пані Наталя Тімко говорити, та, ми можемо говорити про ці показники, якими ми оперуємо, тобто це, власне, заповненість там 1497 міських закладів, та, тобто там за попередню добу близько 40, якщо не помиляюсь, 43 хворих поступили в міські заклади, 20 були виписані. І ми не бачимо станом на сьогодні великої динаміки потрапляння в лікарні, але ми фіксуємо дуже високу динаміку захворюваності. Тобто люди хворіють, але переносять це легше, переважно переносять це як грип. Та? Не всі тестуються, та? Ми розуміємо, що специфіка ще свят була така, що не всі не весь час йшли тестуватися. Думаю, що там від завтрашнього дня ми можемо очікувати ще більшої кількості підтверджених. Тобто станом на сьогодні найбільше, що ми фіксували, це було понад 600. Це 2 дні тому. А так показник коливається від 300 до 500. Але ми цілком прогнозуємо, що від завтрашнього дня він може почати збільшувати ще.
А саме конкретної цифри з інфікованих омікроном немає.
Дивіться, щодо самого юридичного підтвердження штаму омікрон, це може говорити амбулаторний центр, тобто це їхня відповідальність.